Служба безпеки та Національна поліція ліквідували на Полтавщині чергову схему ухилення від мобілізації осіб призовного віку, організовану медперсоналом військово-лікарської комісії та посадовцями одного з відділів Кременчуцького територіального центру комплектування та соціальної підтримки області. Зловмисники підшукували серед свого оточення осіб, які хотіли ухилитися від призову. Лікарі виписували клієнтам або їх близьким родичам неіснуючі важкі діагнози, які ставали підставою для визнання їх непридатними для військової служби або отримання відстрочки від мобілізації. Свої послуги ділки оцінювали у п'ять тисяч доларів С Ш А. Одного з фігурантів затримано на гарячому в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України під час отримання ним другого траншу неправомірної вигоди. У ході обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів правоохоронці вилучили медичну документацію, мобільні телефони із доказами протиправних дій, чорнову бухгалтерію та понад три цілих вісім десятих мільйонів в гривневому еквіваленті, отриманих незаконним шляхом. Наразі одному з фігурантів повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Йому загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.